Горливість – це ревна любов, старанність, ревність, завзяття, ретельність з терпінням. Прагну розкрити слова цього многогранність, Його дослідити з усім розумінням. Ми часто в Біблії його зустрічаєм, але не завжди досконало розумієм, доречно ентузіазмом його називаєм, Це стан піднесення, коли в Бозі радієм. Ісая говорив, що Бог зодягав шати спасіння, покрива горливістю, мов би плащем. Коли розумієм і виконуєм Його повеління, зіллються благословіння рясним дощем. Пророк Ілля і цар Давид Богу служили з горливістю. Й апостол Павло про Коринф засвідчив, що церква та наповнена до Господа ревністю, тому їх прикладом для всіх віків відзначив. Але в самого Павла, доки був він Савлом, була горливість негативного рахунку, він церкву гнав, тому і вражений був жалом, і носив ознаку того смиренно до останку. Тому і свідчив він, що євреї мають про Бога ревність, але не за розумом вона. Така старанність лише на шкоду служить, коли слух'яності за Божим задумом нема. Тож ми чинити так не будем, годі, щоб з добрих намірів не накоїти тривогу, щоб наша ревність не чинила шкоди ні нам, ні людям, ні самому Богу. Старанність, що без роздумів та міри спричинить не добро, а більше зла. Але не говорю, щоб ми байдуже тліли. Для Бога ти служи і для ближнього добра, для Господа трудитися даваймо, з горливістю, розважливо, з любов'ю премнога, цим робом ми невдачі оминаєм, і буде праця наша на добро для слави Бога. Горливо служіть Ісусу Христу, в служінні Господу байдужості не місце, турботливо несіть віри простоту, дух хай палає, а ревність наповнює серце.